Вітаю на каналі ЛЮблю літературу. Панас Мирний. Літературний псевдонім Панас Якович Рудченко. Український письменник великого епічного таланту, драматург. Його названо корифеєм української прози. Літературу він розцінював як могутній засіб боротьби проти соціального гноблення. Твори повинні активно втручатися в життя, викривати ворожі підступні дії панівних класів, нести світлий ідеал майбутнього. Творча спадщина Панаса Мирного представлена романами «Хіба ревуть воли, як ясла повні?», «Повія», повістями, оповіданнями, новелами, драмою «Лимерівна», комедіями. Особливості творчості. Улюбленою темою письменника були життя і праця, мрії, сподівання селянства. Справжнє мистецтво, пов'язане з народним життям, стоїть на сторожі інтересів трудівників. Такими принципами керувався Панас Мирний у своїй творчості. Започаткував нову жанрову систему – психологічне оповідання і новела, соціально-психологічний роман і повість, художній нарис, сатирична казка. Широта і вільний вияв думки в реалістичному осмисленні усієї складності життя людини. Увага до духовного світу, особистості, яка прагне духовно повноцінного буття. Глибокий психологізм творення характерів персонажів, використання в розкритті характерів вільної композиції, поєднання розповіді з оповіддю, зміцнення часових параметрів, використання прийомів спогадів, сновидіння, марення головного героя. Порушення проблеми ролі української інтелігенції в суспільному житті. Письменник подає різні типи інтелігентів. Панас Мирний народився 13 травня 1849 року в родині бухгалтера повітового казначейства у Миргороді на Полтавщині. Незначною була освіта Панаса Рудченка, бо після кількох років навчання у Миргородському парафіяльному, а потім у Гадяцькому повітовому училищі, 14-літній хлопець йде на власний хліб. Ще 1875 року в співавторстві з братом Іваном Біликом було закінчено роботу над романом «Хіба ревуть воли, як ясла повні?» І подано до цензури. Але у зв'язку з так званим Емським указом 1876 року цей твір не був опублікований і вперше виходить у Женеві в 1880 році.
Брат Панаса Мирного, в співавторстві з яким написав роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні», Рудченко Іван Якович, справжнє ім'я, це старший брат, він удосконалив та написав кілька нових розділів, поглибивши соціальні мотиви твору. Був літературним критиком, перекладачем. Помер Панас Мирний 28 січня 1920 року. Поховано його у Полтаві. Згідно з постановою уряду Української РСР, у будинку, де жив письменник, з 1903 року створено літературно-меморіальний музей. У 1951 році у Полтаві урочисто відкрито пам'ятник письменникові. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Жанр – соціально-психологічний роман. Соціально-психологічний роман – це роман, у якому суспільно значущі події і соціальні процеси передаються шляхом розкриття психології героїв, їх думок, прагнень і переживань. Основні риси жанру соціально-психологічного роману: зображення людини в складних формах життєвого процесу, багатоплановість сюжету, охоплення долі ряду дійових осіб, великий обсяг. Історія написання. Роман засвідчив новий етап розвитку української прози. Це був перший роман з народного життя, у якому, за визначенням Івана Франка, змальовано майже столітню історію українського села. Розкрито тогочасну дійсність в усіх її складностях і суперечностях. Навесні 1872 року Панас Мирний перебував у службовому відрядженні. Під час поїздки з Полтави до Гадяча хлопчик-візник розповів йому жахливу історію селянина Василя Гнитки, який вирізав сім'ю заможного козака, за що був засуджений до каторжних робіт. Особа Гнитки так зацікавила митця, що він весь час у своїх думках повертався до почутого. Під враженням цієї розповіді Панас Мирний пише нарис «Подорож з Полтави до Гадяча». Уперше легально роман був опублікований у 1903 році в журналі Київська старовина під назвою «Пропаща сила». Безземелля, напівголодне існування, непомірні побори, утиски з боку місцевої влади – ось що дошкуляє селянинові, щодня отруює йому життя. Такі соціальні причини зумовили появу в середовищі одвічних хліборобів злодія і бандита. Нарис – невеликий прозовий художньо-публіцистичний твір, у якому автор зображує взяті з життя факти, події, людей. Тема: зображення життя та боротьби українського селянства проти соціального гноблення, зокрема кріпосництва та його залишків, напередодні під час реформи 1861 року. Головна ідея криється в його алегоричній назві «Воли – символічний образ уярмленого селянства». Не ревли б, якби було що їсти й пити. Автори намагалися показати соціальні умови життя селянства і мотивувати поведінку героїв, розкрити, що ж саме штовхало селян на слизьку дорогу, калічило їх душі, нівечило мораль, спричинило трагедію. Композиція своєрідна та складна. Будинком з багатьма прибудовами і надбудовами назвав твір Олександр Білецький. Це зумовлено винятково широкими хронологічними рамками зображення життя. Роман складається з чотирьох частин, кожна з яких відповідно поділяється на дрібніші розділи. Ці 30 розділів становлять так звану зовнішню композицію твору. Перша частина розповідає про дитинство та юність Чіпки. Друга частина присвячена сторічній історії села Піски. Третя частина знайомить зі складною долею селянина-бунтаря. Четверта частина завершує трагедію Чіпки Варениченка. Багатоплановість роману. Перше – процес закріпачення українського села. Друге – сатиричне викриття козацької старшини. Третє – сатиричне викриття царської адміністрації, чиновництва, поліцейського апарату, земства. Проблематика твору: народна мораль, батьки й діти, добро і зло, земля й достаток, кріпацька неволя, пропаща сила, жінка в сім'ї, любов і сімейне щастя. Автори, заглибившись в історію українського села, почали розповідь від часів зруйнування Запорізької Січі та офіційного закріпачення українського селянства. Ще роман цікавий тим, що має кілька сюжетних ліній. Рід і життя Чіпки, рід і життя Максима Гудзя, Грицько та його дружина.
Пани польські, історія села Пісок. Ці лінії розвиваються на тлі суспільно-історичних подій, то окремо, то перетинаються і виплітають загальний сюжет твору. Композиція роману, його сюжет підпорядковані головному завданню – розкрити соціально-психологічні мотиви протесту селянства, зокрема Чіпки, показати причини того, чому розумна, енергійна та здібна людина стає на шлях розбою. Образи. Головні – Чіпка Варениченко, Грицько Чупруненко, Максим Гудзь, Мотря Жуківна, Чіпчина мати. Другорядні – Іван Вареник, Чіпчин батько, баба Оришка, Галя, Христя, Явдошка, Василь Порох, пани Польські, Лушня, Матня, Пацюк, Чижик. У центрі роману образ Чіпки, селянина-бунтаря, невтомного шукача правди, який, зрештою, зійшов на криву стежку боротьби і став пропащою силою. Син зневаженої селянки, Чіпка зростає в злиднях, в умовах недоброзичливості й ворожості. Ровесники глузують з нього. Коли багатий бородай за впертість прогнав Чіпку з роботи, він поніс у серці гірке почуття ненависті на долю, що поділила людей на хазяїна і робітника. Надто вразила Чіпку кривда, коли за право працювати на власній землі чиновник цинічно вимагає хабара. У цей момент Чіпка втрачає віру в справедливість. У його серці вже вкотре закипіла ненависть. На жаль, не лише до гнобителів, але й до всіх людей. Звідси сліпе стихійне бунтарство зневаженої, обікраденої людини. Під впливом лихого товариства Чіпка опустився на саме дно життя. Проте добро в його натурі на якийсь час перемагає. Проблиски свідомості, намагання оборонити правду, вибори в земство. То коли Чіпку наказом губернатора було виведено з управи по неблагонадежності, то ця кривда стала останнім поштовхом, і герой свідомо стає на стежку помсти. Грабунки, вбивства зводять на нівець його протест. Кров невинних людей страшним тавром заплямовує Чіпку. Із правдошукача він перетворився на кримінального злочинця. Грицько, найближчий приятель дитячих літ Чіпки, обирає інший життєвий шлях. Міряючи босими ногами курні заробітчанські шляхи, Грицько мріяв про хату теплу. Невдачі, бідування, злигодні породили у хазяйновитого парубка егоїзм, байдужість до долі інших, корисливість. Навіть приятелювання з Чіпкою Грицько намагався використати для власного збагачення. Неприховане злорадство з бід Чіпки, зневажання свого товариша – це так само своєрідна трагедія Грицька.
Максим Гудзь – ще один яскравий тип трагічної особистості, пропащої сили. Душа Максима рвалася до енергійного діла, на широкий простір. Казарма зламала його небуденну силу. Максим страждав від безглуздої служби муштри. Горілка, до якої він звик, вимагала грошей, і він не соромиться грабувати людей, оббирати солдатів. Повернувшись через 30 років у село з грошима та заслугами, Максим живе єдиною пристрастю – збагаченням. Тому й стає Максимів хутір пристановищем грабіжників. Мотря – одна з найтрагічніших жіночих постатей в українській літературі. Ця жінка була готова віддати заради сина все. Та, не витримавши страшних випробувань, які впали на її сиву голову, не знісши кривавого розбійництва Чіпки, мати викриває його злочин. Образ матері-страдниці, її чесні, справедливі рішення і дії набувають символічного звучання. Це сама справедливість, саме людське сумління, кари і злочин, і злочинця, ким би він не був. Сирота змалку Христя, вийшовши заміж за Грицька, відчула радість праці на себе, спокій родинного затишку. На відміну від черствого чоловіка, вона переймається стражданнями інших людей. Усім серцем сприймає Христя схвильовані слова Чіпки про бідняцьку недолю. І тільки вона змогла побачити у своїй уяві Мотриного сина не гультіпакою та волоцюгою, як його всі називали, а доброю людиною, яку зламало лихо. Більше того, вона вже відчула, що її чоловік сам може обійти правду, може легко змиритися з неправдою. І хоч важкі будні селянського життя, щоденні хатні турботи, догляд за малими дітьми втягують Христю в звичайне для мільйонів жінок річище, проте серце її завжди залишається чуйним до людського горя. Образ Галі розкривається в інтимно-побутовому плані. Ця красуня – польова царівна, що зачарувала Чіпку з першої зустрічі й потім стала його дружиною. Зросла в злодійській сім'ї, та все те зло, що оточувало її з дитинства, не спотворило душу дівчини. Добра, щира, справедлива Галя допомагає Чіпці на якийсь час повернутися до чесної хліборобської праці. Та слабкими виявилися сили молодої жінки, зломилися під тиском брутальних умов. Побачивши всю безодню злочинів, у яку потрапив Чіпка, зрозумівши, що не зможе його врятувати, Галя накладає на себе руки.
В оцінці морального падіння Чіпки автори виходили з позицій народної моралі, керувалися тими критеріями, що добро завжди прекрасне, а зло потворне, огидне, бридке, хто б його не вчинив. Криваві злочини заплямовують людину навіки. Весь розвиток сюжету підводить до однозначного висновку. Найблагородніші пориви перекреслюються злочином. Невміння знайти справжні шляхи боротьби проти кривдників зробило Чіпку пропащою силою. Таким чином, внутрішня масштабність роману, його проникливий психологізм, філософічність дають підстави твердити про появу в українській прозі нового типу епічного полотна, відмінного багатьма жанровими якостями від зразків, створених не тільки раніше, а й одночасно з ним.